Жоден написаний текст не може передати усе, що зображено лише на одній карті. Однак мапа розкриває свій внутрішній зміст лише тим, хто знає її мову. Але як таке можливо? Що таке мова карти та як її читати? Будемо розбиратися у цьому відео. Географічні карти містять величезну кількість наукової інформації. Щоб її було легко прочитати та зрозуміти, карти створюють за певними правилами, а інформацію розміщують в елементах карти. До них відносять картографічне зображення, математичну основу, легенду карти та додаткові дані. Картографічне зображення – це, власне, сама карта, що містить у собі певний зміст чи тему. Наприклад, фізична карта, на якій позначено основні форми рельєфу, найбільші річки, озера, океани тощо. Карта літосферних плит, де зображено платформи та розломи, синоптична карта, на якій відображено результати спостережень за погодою. До математичної основи карти належать масштаб, градусна сітка, рамка карти, спосіб перенесення зображення. Масштаб – це зображення поверхні Землі у зменшеному вигляді. Число масштабу на карті вказує, у скільки разів зображення Землі було зменшеним, аби помістити його на карту. На карті завжди позначають числовий, іменований та лінійний масштаб. Градусна сітка – це умовні лінії на карті, що позначають сторони горизонту, меридіани та паралелі. Рамка карти – це лінії, що обмежують картографічне зображення та містять допоміжну інформацію градусної сітки. За допомогою градусної сітки та рамки карти можна визначити розташування будь-якого об'єкта, а також розрахувати його розміри чи протяжність. Спосіб перенесення зображення кулястої поверхні Землі на площину карти має важливе значення, адже відомо, що це спотворює розміри материків та океанів. Важливим елементом географічної карти є легенда. Саме у ній міститься особлива мова карти – умовні знаки. Вони допомагають читати або ж розуміти, що на ній зображено. Отже, легенда – це перелік умовних знаків та пояснень до них, що розкривають зміст карти.
Для відображення географічних об'єктів, природних явищ, їхніх якісних та кількісних відмінностей використовують умовні знаки. Наприклад, графічні умовні знаки можуть виглядати як геометричні фігури. Часто так позначають корисні копалини. Використовують також малюнки, наприклад, для позначення поширення рослин та тварин. За допомогою лінійних знаків позначають об'єкти, що мають лінійне простягання, наприклад, автомобільні чи залізничні дороги, трубопроводи, річки, державні кордони. До лінійних знаків відносять ізолінії. Вони з'єднують точки з однаковими кількісними значеннями, показниками. Наприклад, такі ізолінії можуть використовувати для виділення територій з однаковими температурами. У них є своя назва – ізотерми. Для позначення територій з однаковою кількістю опадів використовують ізогієти. Лінії, що з'єднують точки з однаковою висотою, мають назву ізогіпси, а точки з однаковою глибиною з'єднують ізобатами. Стрілками на картах показують напрямки руху або переміщення процесів та явищ. Наприклад, течії в океані, переважаючий напрям вітрів, рух кораблів тощо. Для більшості позначень на карті використовують кольорову гамму. Тобі вже відомо, що на фізичних картах блакитним кольором позначають водойми – річки, озера, моря, океани. Льодовики позначають білим кольором, гори – коричневим, а рівнини – зеленим. На політичній карті за допомогою кольору позначають різні держави. У поєднанні різних кольорів та їхніх відтінків з ізолініями можна позначити явища, що поширені на певній території. Саме таким чином на фізичній карті позначають рельєф суходолу та дна Світового океану. У легенді такої карти обов'язково подається шкала висот та глибин. Вона має вигляд розфарбованої смужки, кожен колір якої відповідає певній висоті або глибині. Ділянки, що мають абсолютні висоти нижче рівня моря, зафарбовано у насичений темний зелений колір. Територію з висотою від 0 до 200 метрів зафарбовують у зелений колір, від 200 до 500 метрів – в жовтий. Відмітки висотою від 500 до 1000 метрів позначають світло-коричневим кольором.
Зі збільшенням висоти коричневий колір набуває темнішого відтінку. Гори висотою понад 5000 метрів пофарбовані у темно-коричневий. Розподіл глибин морів та океанів на фізичній карті теж позначають за допомогою пошарового зафарбовування від світло-блакитного до синього. За допомогою шкали можна встановити абсолютну висоту чи глибину будь-якої ділянки. Спробуй відповісти на питання. Яка частина суходолу є вищою? Амазонська низовина чи Бразильське плоскогір'я? Бразильське плоскогір'я є вищим. Яке море є глибшим? Північне чи Норвезьке? Норвезьке море є глибшим. На картах використовують пояснювальні знаки у вигляді написів та цифр, підписів та цифрових позначень. Абсолютні висоти окремих точок позначають цифрами чорного кольору. Наприклад, висота найвищої точки Кримських гір Роман-Кош 1545 метрів. Глибини окремих важливих точок позначають цифрами синього кольору. Наприклад, одне місце Азовського моря має глибину 15 метрів. Ця точка є найглибшою. До елементів географічної карти відносять додаткові дані. Тут міститься інформація, яка пояснює зміст карти та розкриває її тему. До додаткових даних відносять графіки, діаграми, малюнки, космічні знімки, профілі тощо. Запам'ятай, географічна карта складається з таких елементів: картографічне зображення, математична основа, легенда карти та додаткові дані. Картографічне зображення містить відомості про води, рельєф, рослинний та тваринний світ тощо. До математичної основи карти відносять масштаб, градусну сітку, рамку карти. Легенда – це перелік умовних знаків та пояснень до них. Вони розкривають зміст карти. До легенди карти відносять шкалу висот і глибин. Її використовують для визначення абсолютної висоти чи глибини будь-якої точки земної поверхні. До додаткових даних географічної карти відносять графіки, діаграми, малюнки, космічні знімки, профілі тощо.
Дізнавайся більше разом з нами. Тисни на умовний знак вподобайку.